Було успішно здійснено відбиття нападу умовного противника шляхом послідовного знищення підступаючих, наступаючих підрозділів умовного противника. Після цього було здійснено переправу через річку та заняття рубежу оборони вже в тилу противника. Звідти було здійснено рейдові дії в тилу противника з метою порушити систему управління та комунікації ворога.
Противника нашими силами було вражено два вертольота, а також відбито ряд наземних цілей, які періодично з'являлися. Коли піхота трішечки відстає, не встигає, поки дозаряджається, зенітчики завжди в строю, готові виконати в будь-яких умовах, хоч взимку, хоч літом, хоч вдень, хоч вночі, готові відбити напад будь-якого противника.